САНТОРІНІ – місце, яке, напевно, кожен бачив колись в своїй стрічці інстаграму чи Пінтересту. Так сталося, що колись чоловікові запали до серця фотографії з цього місця, і ось ми тут. Найпопулярніший курорт Греції з неймовірною вулканічною природою та світлими людьми, які зробили з цього родзинку. Звичайно, я не могла, щоб не взяти вас з собою і не показати наш відпочинок тут. Дякую вам, що ви зайшли до мене, підписуйтесь, якщо це ще не зробили, і поїхали дивитись.
Всім привіт! Вітаю вас в моєму новому влозі, але вже в Греції, на Санторіні. Ми прилетіли вже тут два дні назад і дуже-дуже все подобається, дуже гарно, дуже жарко, дуже просто спекотно а, і дуже багато краси.
Перші два дні, як ми приїхали, я нічого не знімала і нікуди не виставляла, бо хотілося просто спочатку самі насолодитись відпочинком. Сам острів САНТОРІНІ дуже маленький, менший за Гавайський Оаху, напевно, в два рази. А всього в Греції більше двох сотень заселених островів, уявіть, це мене здивувало. Готель ми вирішили взяти недалеко від аеропорту, оцей весь час я його вам показувала. Він знаходиться в більш спокійнішому місці, бо пізніше я вам покажу, де зазвичай зупиняються всі туристи і які там бувають натовпи.
Ілля прям добре вписався в грецький колорит. <laughs> Як грек. Ростуть гранати, так гарно. Ще не червоні, але все одно гарно.
Цей готель просто чудовий, просторий, з ідеальним ландшафтом, цікавими стежками і простими класними працівниками. Там є все, від ресторанів і барів, закінчуючи бібліотеками і пральнями. Якщо в мене буде другий шанс приїхати на САНТОРІНІ, я обов'язково знов виберу цей готель.
А зараз ми зробимо маленький рум-тур нашого готелю на САНТОРІНІ. Заходьте. Та-дам! А, це доволі великі кімнати, мені це подобається. Тут е, наше ліжко, тут відразу е, робоче місце, робочий, можна сказати, стіл. Це дерево, місце для кави, чаю. Відразу тут є навіть холодильник, але всі речі, які тут є, крім води, за це треба платити додатково. І там цінники. Приблизно два-три євро сік чи якась вода ще, кока-кола тощо. Тут у нас телевізор, ми його навіть не включали, ми люди, які не дуже таке полюбляємо. Що класно, що подобається нам, тут всюди мрамор. Ми люди з Америки, мрамор в Америці дорогий. Тут, як ми дізналися, тут його добувають в Греції, тому він Достатньо дешевий. Йдемо в ванну, душову кімнату. Душова кабіна величезна, вона реально величезна. Тут навіть не закривається, тому що, в принципі, вода не доходить. Коли ти купаєшся, туалет, раковина, рушники, які кожен день міняються. І класно, що світло тут таке не яскраве, але таке затемнене. Далі тут є така кімнатка. Я думаю, можна було нам дитину навіть взяти і тут постелити. Диван, стіл кавовий тут і шафи. Шафи дуже прикольні, тому що кожен раз, коли ти відкриваєш, світиться. Якщо тут темно, світиться. Тут також дзеркала. І якщо ти забув закрити шафу, воно буде світитись до останнього. Дуже багато різних полиць. Ми навіть нічого не користувалися цим. А, і тут сейф. Ілля, як електрик, каже мені, покажи, як тут працює світло, як класно вони зробили. Всюди світло зроблено м, по боках от, у того дерева, і воно ніжно горить. А на, в своєму домі можна нам теж таке зробити, знаєш, Ілля, щоб світло ось тут було, чи знизу, і мені це дуже імпонує. Чим цей готель нам сподобався, це, звичайно, ось цим білим кольором. Санторіні взагалі воно популярне, і його всі знають через те, що тут всі такі будинки білі, і через це тут гарно. Ідемо тепер на балкон. Святе святих, найгарніше, що тут є. Та-дам! О, як, як тепло тут просто.
Я нерівно дихаю до різного роду балконів, і я всім завжди кажу, що моя мрія, щоб з моєї спальні був вихід на балкон з прекрасним краєвидом. Тому і тут це для мене вау, місце, де можна грати в настольні ігри, пити каву тощо. Хоча, чесно сказати, прям в день це зробити нереально, взагалі сидіти там, бо дуже-дуже спекотно. Тож балкончик такий мені потрібно буде побудувати десь на Алясці точно. І буду я сидіти влітку і насолоджуватись білими ночами.
Прийшли зараз на обід, а, <laughs> тому що ми вже голодні. Ми прийшли в нашому готелі на обід. Тут сніданки всі безкоштовні, вони включені, але обід чи вечеря треба платити. То ми прийшли, будемо їсти тут. Наш обід – це кальмари, а картоплю просто я замовив сиром і салат, який теж гарний. Ілюша, будемо зараз снідати. Ой, обідати.
Дивіться, як цікаво росте це дерево, як через скло зробили йому дірку, щоб воно далі радувало людей і квітло. Я не знаю, чи нам так пощастило приїхати на сезон цих рожевих квітів, але вони тут всюди.
Я людина, яка не дуже любить окуляри <laughs> носити, але тут так багато світла через цей білий колір, що очі просто болять е, відразу. У мене такого ще не було, серйозно. Е, і зараз ми йдемо е, до він'ярду пробувати вино і дивитись, як його роблять. Ось така перша наша зупинка за два дні. Перші два дні ми просто чилили, відпочивали, купались в басейні.
Але перед тим, щоб кудись їхати, треба взяти на чому їхати. Ми хотіли взяти щось типу мопеда, але на це не було прав, тож взяли квадроцикл. На Алясці ганяємо ним і тут будемо. Але цікаво, що в нас не можна законом їхати ними по дорозі, плюс це погано для самого квадроциклу, але тут навпаки вони зроблені для асфальту.
Взяли ось такий форвілер, квадроцикл, якщо казати європейською назвою. Будемо на ньому три дні кататись. Нам дали такий шолом. Перший раз, перший раз одягаю шолом на квадроциклі. Люди думали, що ми взагалі ноль не розуміємось в квадроциклах. Але це окей. Нормально.
Єдиний мінус, що в таку спеку одягати ще й шолом взагалі дуже-дуже складно. Але прикольно, що на великій швидкості тобі вже і не так спекотно. Чого ми не взяли машину? Дві причини. Перша, тому що на квадроциклі цікавіше, а по-друге, він більш де проїде. Пам'ятайте, це маленький острів, дороги теж маленькі, багато трафіку.
Приїхали в Vineyard, такий виноградний сад. Дивитись, як росте виноград і як роблять вино з нього. Ми такі злі ділові, дивись на нас. Да, ну спекотно тут. Добре, добре, непогано спекотно, прям добре.
Він'ярд, де ми приїхали, має сім'я вже більше двох сотень літ. Ця сім'я є головним приватним власником виноградників на Санторіні і також однією з найстаріших виробних сімей Греції. Зараз сім'я має сто двадцять гектарів на Санторіні під виноградом. Це є величезною інвестицією чотирьох поколінь. Деяким виноградникам по двісті років, і вони вважаються одним із найстаріших в Європі. Все через те, що колись деякі хвороби вбили багато він'ярдів в Європі, але до цього острову вони не дійшли. Через вітра на острові лози винограду сплетають в, так би мовити, браслети круглої форми, що допомагає заховати саму лозу від обвітрювання. І ось так здалеку здається, що він прям-прям на землі і росте. Нам зробили цілий тур по виробництву вина, показали, де і як його зберігають. Чесно, мені було цікаво, бо я була на такому вперше, і ми перейшли до дегустації. Чесно сказати, я в цьому взагалі нічого не розумію, бо я взагалі і не п'ю. Але мені сподобалось, що вони не тільки історію розповідали вина, а яке з чим краще їсти, що пасує, що ні для цього вина. Ну і звичайно, для кожного вина приносили свої закуски.
Слухайте, ці всі сири, які зроблені тут в Санторіні,
Вони такі смачні. Я перший раз відчуваю реально такий смачнющий, а, смачнющий смак <laughs> сиру. Я думаю, всі люди з Америки зараз зрозуміли, про що я кажу, що таке європейська їжа і що таке американська. Слухайте, напились вина, <laughs> а насправді там так багато, багато не наливали, тому було ідеально, що просто спробувати. І, чесно сказати, мені навіть людини, яка <laughs> взагалі не любить пити, сподобалось деякі, які не сильно такі, не сильно з алкоголем, прям великий відсоток, такі нормальні. Цікаво дізнаватися, як інші люди живуть, як інші люди працюють, як відбуваються їхні бізнеса тощо. Просто цікаво дивитися, як люди живуть. І мені сподобалось. А ось так виглядають ось ці виноградники під дорогою. Я помітила, що тут всюди чи виноград росте, чи олива. Ну а далі ми вирішили поїхати в найпопулярніше місто Санторіні, місто, про яке я вам казала, куди приїжджають всі туристи, місто Оя. Ну так принаймні буде англійською, хоча українською я побачила, що його називають Ія. Мені здається, Оя буде гарніше, ніж Ія. <laughs> Не знаю чого, але так мені ніжніше. Чого взагалі всі туди ломляться? Тому що там найгарніші, як вважають, заходи сонця. І саме на захід сонця всі туди і приїжджають, подивитись, як воно заходить. Бачите, багато людей і на човнах дивляться на те сонце. Ну дійсно, дуже круту рекламу зробили цьому острову, що ми навіть з Аляски сюди прилетіли. Але люди, як гарно. Дивіться, тут кошеняткам всюди насипають їсти, їх всі кормлять. Вулиці такі маленькі, що й
Майже тяжко.
Взагалі слова «захід на Санторіні», мабуть, не менш популярний запит у пошовику, ніж поїздка на Санторіні. Бо навіть за версією National Geographic заходи на острові з білосніжними будиночками входять до десятки найкрасивіших у світі. Тому ви бачите, скільки тут людей. Чесно кажучи, я читала, що там великі натовпи, але я не думала, що настільки великі. В деяких місцях здавалося, що ти не сам ідеш, а тебе несе той натовп. Бо по всьому тому місту такі вузенькі вулички, що ти іноді і не розвернешся. Потім, як я дізналася, люди займали місце на дахах, на бордюрах за дві-три години. Ми якось не дуже хотіли стояти там на самому піку, де стоять всі люди, тому й вирішили піти трішки далі по місту.
Знаєте, я розумію людей, яким подобається природа і які бачать вони її рідко. Ну, люди, які живуть в великих містах, з могутньою архітектурою тощо. Для нас, навпаки, краса цих міст – це ось ці будиночки, ось ця дорога, їх архітектура. Ось так завжди кожна людина бачить красу там, що в житті їй не вистачає. Якщо ти чорнявий, тобі обов'язково буде подобатись блондини. Якщо в тебе кучеряве волосся, то завжди буде хотітись їх вирівняти. Так само і з країнами. Живеш на півночі – хочеться на південь. Живеш під пальмами – хочеться в мороз. Але знаєте що? Мені здається, це непогана якість в деяких моментах прагнути, мріяти про те, чого в тебе немає. Саме це дає інколи змогу рухатись вперед, хоча і цінити і любити те, що в тебе вже є, теж треба не забувати. Я, друзі, надіюсь, ви зрозуміли мою думку. І ось ми дійшли до місця максимально близького, куди можна було дійти. Далі вже тільки private property, тобто приватні будинки чи приватні ділянки. Чесно, я там стояла і думала, вау, треба було теж на той човен сісти нам. Ото б був дійсно найвищий рівень романтики. В такі моменти в подорожі я думаю, Катя, думай наперед, працюй краще з маршрутом і дізнавайся краще, де що можна побачити. Але незважаючи на це все, я все одно думаю, що захід сонця був дивовижний. Далі я вам покажу ще красивіші місця, де можна побачити захід сонця і де не так багато натовпу людей. Але знаєте, що мене дійсно здивувало? Тільки-тільки сонце заховалось, весь цей натовп просто швиденько розійшовся. І можна було ще годину стояти і насолоджуватись тією красою, тією неймовірною природою. А вже пізно ввечері ми пішли дивитись фільм «Під відкритим небом». Я завжди мріяла ось так подивитись, ніколи ще теж не дивилась. Фільм називається «Мама Мія», напевно, багато хто з вас дивився. Це фільм про Грецію, знятий в Греції. Дуже цікаво. Дуже прикольно дивитись про це місце в цьому місті.
Money, money, money must be funny in a rich man's world.
І приблизно в дванадцять батьки поїхали спати. Хоча за дітьми ми дуже сильно сумували, але побути ось так удвох – це наша була мрія дуже-дуже багато років.
Добрий ранок, новий день. Кожен раз, коли ми виходимо із нашої кімнати, то так все світло, що очі не можуть дивитись.
Просто все таке яскраве. І очі просто так сильно болять. Треба звикати до них. Зараз ми йдемо на сніданок.
Я знаю, немало людей мене дивляться з Європи і, можливо, зацікавить готель. Це Костель Резорт, він знаходиться в місті Камарі, якраз недалеко до аеропорту. Я дуже була б щаслива, якщо б мені заплатили за цю рекламу, але ні, я просто кажу від чистого серця. І також тут хочу відразу сказати, де я знімаю готелі. Є три варіанти в мене завжди: це Expedia, це Booking і третє Airbnb. Ну і, звичайно, чим більше ти бронюєш в якомусь додатку хати чи готелі, тим більше в тебе знижка потім. В цей день ми вирішили не сидіти в нашому готелі, а піти на новий пляж. На Санторіні є декілька таких цікавих, відомих пляжів. З чорним піском, наприклад, це той, що біля нашого готелю, і нам пройтись до нього можна було за п'ять хвилин. Ми, до речі, так і ходили, гуляли. Чогось я не дуже багато знімала на тому пляжі, Ільї він сподобався найбільше. Мені чогось нагадував Крим, також галька така. Ще відомий є червоний пляж. Він знаходиться на іншій стороні острова, але доїхати до нього можна спокійно за двадцять хвилин. Бо, як ви пам'ятаєте, цей острів маленький. І де б ти не був, ти всюди будеш бачити інші острови. Ось це, знаєте, я вам скажу, дуже приємна картина. Взагалі, приблизно з одної сторони острова на іншу сторону максимально в дорозі ти будеш тільки двадцять п'ять хвилин. Деякі дороги ось такі екстремальні, як до цього червоного пляжу, але деякі місцеві люди навіть перегоняли на тих дорогах, то якщо для них це нормальна дорога, то для нас. Звикнемо нормально. Взагалі історія острова досить трагічна. Близько півтори тисячі років до нашої ери тут сталося виверження вулкана, який був прямо в центрі острова. І тоді більше половина острова цього потонула, залишивши тільки частину острова, схожий на молодий місяць. Наслідком виверження та цунамі став початок занепаду мінойської цивілізації. Деякі наукові дослідження намагаються довести, нібито ось цей затонулий острів був так довго розшукуваною Атлантидою. Але це все припущення дослідників, точної інформації вже ніхто не скаже. Ось ця чорна та червона галька, якими всіяний пляж, це подрібнена вулканічна порода. Вона затримує тепло, тому тут завжди на кілька градусів тепліше, ніж на решті острова. А взагалі всі пляжі на Санторіні були утворені тим сумнозвісним виверженням вулкана. Тобто вони всі вулканічної породи.
Потім ми дізналися, що цей пляж не є безпечним, тому що тут досить часто розмиваються скелі і сувається земля впродовж пляжу. Тож можна бачити ось такі картини. Хоча людей тут ну дуже багато, мене прям це здивувало. Ми потім ще дізналися, що там з іншої сторони є дуже-дуже небезпечний спуск до цього пляжу. І всі люди, у кого немає машини чи на чому доїхати, спускаються там. І люди писали, що там так небезпечно, що ти навіть бачиш, як сувається земля, як падають камінці. Люди писали, що вони там карабкались як раки. Можливо, якщо б я йшла з тими людьми, я б також такий відгук писала про цей пляж. В готелі ми привели себе до ладу, щоб класно провести вечір нашого четвертого дня на Санторіні.
Я розумію, що Санторіні – це такий найкрутіший, найбагатший острів, і не всі навіть можуть самі греки сюди поїхати, побачити і таке інше. Але що я побачила, що самі греки тут, вони дуже-дуже-дуже комунікабельні і дуже такі прості. З ними легко почати розмову і легко щось спитати. Вони на такому ломаному англійському, хтось взагалі не розуміє англійської, розмовляє і щось там тобі пояснює, і це цікаво.
На вечерю ми пішли в найближчий, найгарніший ресторан, і, якщо чесно, був він не дуже. Це та історія, коли картинка гарна, а всередині ні. Було дуже несмачно. Так, ми знаємо, що італійці пасту з морепродуктами не посипають пармезаном, але ми його любимо. Ось бачите, люди, навіть креветки були не почищені. Я не знаю, як це взагалі їсти в ресторані, брати креветку і чистити ось так руками. Чи як? І потім ти з грязними жирними руками намагаєшся їх чимось витерти. Ну таке, я взагалі не люблю. Захід сонця в цей раз ми вирішили побачити на горі, на одній з самих вищих точок на цьому острові. Саме тут колись були археологічні розкопки стародавніх міст цього острова. Ця гора є на висоті триста дев'яносто шість метрів над рівнем моря. Всю дорогу, як ти їдеш, просто нереальний краєвид. А на самій горі панорама з усіх сторін майже всього острова. Просто вражаюча краса.
Think about going, won't you stay with me for a little while? Stay in this moment, never think about going, won't you stay?
Це місто було заселене з дев'ятого століття до нашої ери до сімсот двадцять шостого року нашої ери. І хоча більшу частину часу це місто було неважливим поселенням, у третьому столітті до нашої ери воно приймало військовий флот Птолемеїв для всього Егейського моря. Ходити, гуляти, спостерігати за природою та історією, якій тисячі, тисячі років, це дуже прикольно.
Мене вразили ось ці кущі, нібито ти в пустині, вони дуже-дуже тверді і дуже колючі. І хоча на камері на цьому відео взагалі не видно, як вони ростуть, але вони заселені майже по всій горі. Знаєте, коли ви живете ну в зовсім іншій природі, з зовсім іншим ландшафтом, з зовсім іншими горами, хоча що тут таке, це ж теж гори. Ти на все по-іншому дивишся і на все звертаєш увагу, навіть на кущі. Стоячи там, я, як завжди, подякувала Богу, що я маю можливість це все бачити.
Won't you give me sweetness and light for my restless mind? Please give me a way to escape this.
Добрий ранок останнього нашого дня на Санторіні.
Нам зараз треба вже здавати нашу кімнату, але нам сказали, що ми до вечора можемо знаходитись в цьому резорті, тому що наш літак ввечері. І класно, що в принципі тут все є, туалети, відразу тут є ванни кімнати, щоб переодягтись і помитись. Тобто нам навіть і кімнати ці півдня, що ми будемо тут, не треба, можемо купатись, відпочивати, тут приводити себе до ладу. Ось так. Ось такі душові кабіни.
Мені компанія Bagland подарувала е, такі рюкзаки, я хотіла вам їх показати. Там було дуже багато вибору цих рюкзаків. Я з ними вже проїхала Україну, е, Італію, ось ми зараз в Греції. Я вибрала собі чорний, тому що, я думаю, для Аляски якось підійде такий більший темний колір. А, хочу вам його показати. Тут досить багато а, всяких кишеньок я вибрала такі, якщо чесно. Тут є кишенька для ноутбука, для мого, моєї роботи. Що мені подобається, тут є кишенька для документів а, чи грошей, щоб їх заховати і застібнути і вже на а, свою спину одягти. Також тут є м, маленькі всюди кишеньки, ось тут один, тут два. Я спеціально не знімала це, щоб показати вам. Кишеньки для води. Сам рюкзак цей дуже комфортний і з ним реально легко ходити. Ось цей замочок, його можна подвигати, його можна змінити його розташування, то вниз, то вверх е, також. Також вони подарили дітям е, цей каркасний Джемен. Я вже чекаю, щоб вона побачила його. Він каркасний. Е, тут також декілька
кишеньок. Одна ось така невеличка.
Але я хотіла додати, що тут є бортик і, в принципі, нічого і не впаде з рюкзака, що ти покладеш. Одна така велика кишенька, туди і книжки можна помістити, і папки. А друга трішки менше, але всередині ще з кишеньками, можна для олівців, для зошитів. Коротше, я дитині вже подарувала, і вона ходить вже в школу місяць. В неї зараз такий період, вона дуже любить цих юнікорн, єдинорогів, тому вона дуже-дуже-дуже щаслива.
І третій рюкзак, який подарувала вже Феліксу, такий дитячий, а, такий милий, з ведмежатками. Тут відстьобується оця кишенька.
А з цим рюкзаком Фелікс взагалі не виходить з дому. Якщо він знає, що кудись треба їхати, ми кажемо одягайся, він бере цей рюкзак, нагрібає туди кучу-кучу машинок, потім не може його підняти, я його з собою завжди тащу. Ну ви зрозуміли, він обов'язково одягає цей рюкзак на плечі, підняти його дуже йому складно, чи він піднімає, але ходити не може, і я його тащу разом з цим рюкзаком на собі. Ось це мені треба колись засняти, як він не може відірватись від нього. Я щиро дякую Беглен за подарунок та наші щасливі емоції. Якщо вам треба якісні рюкзаки, сумки, валізи, я залишу вам посилання під цим відео. Заходьте, дивіться, обирайте собі щось цікаве. Наш останній п'ятий день ми хотіли б максимально якісно провести, тобто все встигнути. Пішли купатись там, де не купались, пішли їсти там, де не їли, поїхали туди, де не бували.
Такі гарні тут коктейлі. Це мій моктейль, це Ілюшин. З огірком і ще капучино замовила, але яке гарне. Це мої брускети. А це салат Іллі. Такий якийсь цікавий. Перенесли.
Знаєте, як в Америці завжди на столи ставлять кетчуп, тут ставлять оливкову олію.
Прийшли на пляж, а тут майже нікого немає. Дві-три людини.
Ми потім зрозуміли, чому на цьому пляжі нікого не було, тому що під водою таке відчуття, що були якісь плити величезні. Не ось ця галька приємна, знаєте, а реально плити дуже-дуже слизькі. Я людина, яка дуже любить воду і плавати в різних водах, але мій чоловік навіть не зайшов туди. Але прикольно, що після того пляжу починається аеропорт і літаки дуже низько садяться. Останній наш вечір ми поїхали провести ще на одній стороні острова, де ми ще не були. І мене дуже здивувало з позитивної сторони, скільки мало тут людей, якщо порівняти з іншою стороною. Бо, чесно сказати, краєвиди як на картинках.
Останню нашу вечерю в Греції ми також вирішили поїсти тут. Сонечко так добре світило прямо на нас, і ми згадували всі ці дні, як ми провели з Іллею разом. В своїй голові я знов переживала емоції цих днів. Я думала, вау, так цікаво. А, наприклад, цей фільм, який ми дивились, буде тепер завжди асоціюватись в мене з Грецією. Чи, наприклад, ці колючі кущі, чи те, що Ілля боїться заходити в незнайому воду і ниряти. Всі моменти з нашого життя потрішки залишають свій слід, і це прекрасно.
Друзі, ось це все один острів. Ось там ми були на краю, і отам теж на краю ми теж були.
Той вечір я можу назвати одним з найкращих в моєму житті. Улюблена їжа, улюблена людина біля мене і найкращі краєвиди. Гарніше захід сонця я ще не зустрічала. Ну і ось так з валізою ми їхали в аеропорт. Добре, що їхати було дев'ять хвилин. Люди, подорожуйте, любіть один одного та прекрасного вам настрою.